Винуваті тільки ви. Якщо ви ставили собі цілі і ви їх не добились, якщо ви почали вживати алкоголь, винуваті тільки ви. Не та компанія, з якою ви бухаєте, а ви, тому що ви согласились, ви пішли. Якщо ви, не знаю, там хотіли класну машину і у вас її немає, винуваті ви. Якщо у вас нема чудового тіла, яке б ви хотіли, винуваті ви. Пойміть, більшість людей шукає собі відмовки, щось, погода, у мене не таке тіло, у мене не така генетика, у мене нема стільки бабок, щоб купити цю собі автівку. Тільки ви в цьому винуваті. Хватить шукати відмовки, хватить шукати людей, які винуваті в тому, що я чогось не добився. Хватить казати щось, якби не та ситуація, якби я жив там, то в мене... Хватить цього якби. Почніть на всі 100% відповідати за себе. І як тільки ви почнете відповідати за себе на всі 100%, ви побачите, що не всі такі винуваті. Все можливо. Можливо побудувати чудове тіло, навіть якщо це погана генетика. Можливо відкласти ті кошти або кудись інвестувати, збільшувати свій дохід і купити ту автівку, яку ти хочеш. Це можливо. Це можливо. Можливо кинути палити, а не шукати, ну ось сьогодні одна пачка, потім пів пачки, потім... Ні, можливо кинути палити ось так. В моменті кинув і все. Да, це важко, да, це ламає, но ти кинеш. Це можливо, а не шукати відмазки. Ну мене збісив начальник, у того все погана погода, надо сішку і тому подібне. Ні. Так само бухати кинути. Ну скажи мені по факту, що таке кинути пити? Ти не п'єш, все. Тебе ніхто не заставляє. Все, ти сказав, я пити не буду. Я так і кинув, я теж свої 16-17, коли гульки, клуби, бухаєм, гуляєм, я теж вживав алкоголь. Но я сказав собі, все, з цього дня я пити не буду. І з 17 я не п'ю, ні глотка. Не глотка. З 17 я не вживаю. Складно, складно. Но це можливо, це можливо. Я шукав відмовки, я не шукав. Тому що я бухав, винуватий я. Тому що я там знаю сішку потягнути, винуватий я. Тому що в мене щас нема автівки, яку я хочу, Мустанг, винуватий я. Тому що я не знаю, не важу там своїх 90 кіл, не амбал і тому подібне, винуватий я.
Я. В тому, що в мене погане світло на відео, винуватий я. В тому, що поганий звук, винуватий я. Я не шукаю відмазки, щось, ти, вона, хтось там. Ні. Я винуватий в цьому. І я хочу, щоб ви осознали, що в цьому, що у вас немає, все, чого ви не змогли досягти, все, що ви не змогли побудувати тіло, вивчити мову, або ще ж купити автівку, знайти чудову дівчину, винуваті тільки ви. І коли ви це осознаєте, що виновні тільки ви, ви побачите, наскільки ви змінитесь.